Всім доброго дня! Вишиваємо сьогодні обличчя зайчику весняному яєчко. Так, починаємо ми з носика. Для того, щоб вишити зайчику носик, він вишивається зверху голови, зверху з гострого кута яєчка або гострого кінця <laughs> яєчка, не знаю. І для цього нам потрібно обрати таке місце от в цьому ряду. Це у нас буде раз, два, три, чотири. В четвертому рядку треба обрати таке місце, де від нього або від третього рядка, от третій теж нам підходить, щоб максимально прямий був оцей два стовпчика вниз. Ну от, мабуть, давайте подивимось. Оця лінія, щоб була максимально пряма від носика цього. Ось тут, мабуть. Ось, бачите, отак пряма лінія вниз. Тому ось тут ми будемо вишивати носик. Відмічаємо собі. Це у нас буде центр, відмічаємо його булавкою. І заводимо голку з рожевою ниткою, або там якого кольору ви хочете, щоб у нього був носик. Заводимо її в дупку <laughs> зайчику, тіло, да? І заплутуємо ниточку, перш ніж вивести її туди. Давайте я цього приберу, нехай він там стоїть, посміхається. Ось, значить, і все. Тут виводимо вже там, де ми збираємось вишивати носик. Носик будемо вишивати в третьому ряду. Раз, два, ні, таки це тут четвертий. Так, вивели там, де нам потрібно. Нитка, бачите, подвійна, ну, щоб було швидше і краще вона лягала. Так, тут притримуємо трошки, щоб він не перегортався, щоб нитка не перегорталась, не переплутувалась. І виводимо голку в сусідній стибок, да, сусідній стовпчик. Робимо тут. І знов сусідній з іншого боку. Ось тут, бачите?
Робимо тут стибочок. Ось, і таким чином, ось у нас ми відмітили собі, де в нас нос буде розташовуватися, оце його межі. Отут вниз буде вишиватися ротик і по боках очі. Ось тому тут продовжуємо вишивати ніс, щоб він був ось такий. Стибочок за стибочком. Я зазвичай кажу, коли навчаю <laughs> вишивати носи звіряткам, що я ніс вишиваю до тих пір, поки його не захочеться поцілувати вже в цей носик, цього зайчика, або ведмедика, або собачку, або котика. Тому ніс треба вишивати до тих пір, поки вам його не захочеться поцілувати. Від цього і відштовхуйтесь. Якщо ви хочете зробити зайцю носик іншої форми, абсолютно маєте право, і цей зайчик з іншою формою носика абсолютно має право на існування. Це ваша творчість. Я вам показую, як це роблю я, а ви вже там вирішуєте собі, як вам зробити з вашим зайчиком. Так, у мене заплуталася нитка, трохи перекрутилася. Зараз я знайду, ага, отак і вирівняю. Так, ще цього не вистачало, якісь мурашки по мені повзають. Чорті що. Так, зараз я розкручу нитку і продовжу вишивати носик. Я не знаю, наскільки вам цікаво це дивитися. В принципі, ну, мабуть, зрозуміла, да, технологія. Ви просто оцей рядочок якби обшиваєте, щоб сформувати ось такий випуклий носик гарний.
Це може бути тривала процедура, і коли вже стає важко протягати голочку з ниточкою, бо ви ж тут вишиваєте, воно трошки, ну, якби, да, наслоюється, то можна використовувати, ага, ось отак воно. Можна використовувати от плоскогубці для того, щоб іголочку витягувати, бо, ну, тут, по-перше, товста ниточка, у голочки достатньо широке вушко, і це може бути складно іноді її витягувати. Ну, чому в мене оця нитка ніяк не вирівняється? Все, вирівняла, наче. Все одно щось не так. От мільйон разів вишиваєш ці носики, а потім, коли тобі потрібно записати відео <laughs> з тим, як вишивається носик, обов'язково починаються якісь приколи.
¿Qué pasa, abuela? ¿Cómo estamos? ¿Ya acaba de levantar? Me ha dicho el abuelo que está lloviendo. Pues aquí hace una calor infernal ahora. He salido un momento a la terraza con el aire y alguien no ha cogido.
І якщо от ниточка там десь отак підтягуєте, щоб було гарне, наче вже непоганий носик.
Eso empiezo yo en 2 minutos y ya está el principiante.
Навіть не знаю, чи робити ще трошки.
Y me ha dicho el abuelo que esta mañana ha visto un paseo largo.
Мабуть, так, мабуть, от з цього боку і з цього ще трошки стибочків.
Paraba Y así que se pase con el pie.
Так, отак притримуємо і затягуємо ниточку.
Y ahora vuelve a pasar con el tío a ver si
Так, з цього боку. Ну, тут вже буде складно проштовхувати. От хочу, ага, от сюди. Бачите, тут у мене така як прогалина. І хочу саме туди вивести голку, але вона вже так туго йде. Ось, бачите, пригодилися мені ці плоскогубці.
Так. І тут знов вкладаємо так ниточку, як нам здається, щоб було гарненько. І робимо ще. Тут дивіться, куди вона у вас має зайти. І там, куди ви її хочете вивести. Вивести хочу сюди. Ось так. Тримаю.
Yeah,
Так. Ну, вже бачите, такий носик достатньо опуклий, рельєфний. І вже, мабуть, це буде останній стибочок. Зараз я його зроблю і подивлюся, чи влаштовує мене такий носик. Угу. Так, ну, якщо я буду ось тут робити ротик, ну, мабуть, непогано. Все, тоді ще раз дивимось з обох боків, все гаразд. Ну, от можна тут би було ще один стибочок зробити, а може буде зайве. Ладно, зараз все ж таки спробую. І якщо там щось не виходить так, як ви хотіли з першого разу, ви можете завжди витягнути нитку, відстригти її, витягнути і почати все спочатку. Так, ой, зайчика вже впустила. О, все, оце вже буде гарно. Так, заплутуємо кінець нитки і потім її обрізаємо. Нитку я заплутала і тепер трошки натягую і обрізаю так, щоб цей сховався кінець. І тут так само трошки його натягую і обрізаю. Все, бачите, ниточка сховалась. Ось такий носик зайчика. І тепер ми беремо чорні ниточки для вишивання ротика і очей.
Взяли чорну ниточку. Чорна ниточка у нас одинарна, бачите, і такий хвостик, що пересувається. І можете теж булавкою собі відмітити, куди вам потрібно після заплутування ниточки потрапити, або так ви бачите. Тобто нам потрібно знизу в центр носика вивести от сюди голочку з чорною ниткою, а до того потрібно її вплутати, щоб ця ниточка там трималась всередині. Так, отут вирішальний момент. Трошки так витягуйте, знаходьте, де у вас центр носика, і виводьте туди. Ось, приміряємо. Ось так. Це буде ось. Я одразу вивела, бачите, в бік, ну, на ту ширину, на яку я хочу зробити ротик знизу. І так само потім повертаюсь в то місце, куди ввійшла перший раз голка, да, коли ми оцю перетинку робили. І вивожу ще в бік теж. Так, тут вийшло мало, а тут вийшло багато. Трошки треба повернутися. Ось так. І якщо бачите, що трошки провисає, то підтягніть. Отак. І ось так. І тепер в бік, наскільки ви хочете зробити там йому широку посмішку. В принципі, якщо ви не хочете, щоб ваш зайчик посміхався, можна залишити так, а можна зробити йому таку посмішку маленьку. Ми будемо робити посмішку. Ось так.
І тут приміряємо ось так. Трошки мені здається, що треба ось це зачепити для кращого ефекту. Так, мабуть, таким чином. Ось так. Ні, не подобається мені. Знімаємо нитку, голку знімаємо з нитки, витягаємо і зараз буду щось мудрувати. Бачите, я розпустила оцей ротик і буду намагатися зробити його знову так, щоб вже мені подобалося. Так. А тут, мабуть, далеко сильно зайшла. Угу. Так, симетрія мені вже більше подобається, але треба ще отут додати стежочок. Так, от я повернулась, бачите, повертаюся в це місце і трошки отут додам стежочок, щоб ротик був повний. О, щоб лінія там не переривалася, бачите? Все, таке мені вже подобається. Зайчик у нас посміхається, залишилось йому зробити очі. Так, місце, де буду вишивати очі, я теж намагаюся спочатку розмітити булавочками. Зрозуміло, що воно може піти щось не так, і, можливо, доведеться переробляти. Але бачите, я от зрозуміла, вони мають бути такі трошки Якби знизу, зверху вниз або знизу вверх, такі на трошки, ну, під кутом, да? Для того, щоб зайчик у нас виглядав усміхненим і таким трошки прищуром таким. Так, ну, давайте спробуємо перше око. Вивожу от з одного боку булавочки. І дивлюся, як от воно приміряє. Да? От, якщо я отак зроблю, наче непогано виходить. І тут я також вколюю, да, і вивожу біля булавочки зверху. Так, оце око у нас вже є, таке усміхнене. І дивимось з іншого боку, як нам треба зробити, куди вколоти, щоб очі були симетричні і бажано однакові за розміром. Так, тут десь виводимо зараз голочку от між стовпчиками. І дивимось, що тут у нас воно вийшло. Дивимось отак симетрія. Ну, наче непогано. Ось такий усміхнений зайчик. Це вийшло трошки довше, ніж я сподівалась. Але дякую вам, що ви додивились до цього моменту. Сподіваюсь, вам буде це корисно. Так, все, ми ниточку заплутуємо, як завжди. Ми ніяких вузликів не робимо, ніяких там закрепок, зачепок. Просто заплутуємо ниточку, виводимо її кудись або знизу, або збоку. І підтягуємо і обрізаємо. Все. Зайчик тепер у нас має своє обличчя. В наступному відео будемо пришивати йому вушка, лапки і хвостик. Або вишивати цю, поки що не знаю. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!